Метелик як новий символ незламності, злива у лабораторії, повністю знищений адміністративний корпус. У Харкові продовжують усувати наслідки обстрілу центру метрології, де повіряють прилади і устаткування.
В ніч на тридцять перше грудня в один із корпусів влучив російський безпілотник. І це був уже тринадцятий раз, коли інститут постраждав від снарядів загарбників. Ірина Антонюк продовжить.
Керівник центру Володимир Скляров веде нас на другий поверх. Під ногами знаходимо уламки російського безпілотника.
Карбонова тканина, з якої було зроблено крила цього шахеда, або Герань два, як було написано на, на крилах. Ми це все збираємо, час від часу знаходимо різні такі от уламки.
У ніч на тридцять перше грудня ворожий дрон пробив дах адміністративної будівлі інституту.
Отвір, ви бачите, так, руйнація фоє, конференц-залу, деяких е, учбових аудиторій, трішечки зацеп-, зачепила музей. Ну, тобто жодного, жодного скла, жодного вікна, повибивало усі двері.
Усі співробітники інституту тієї ночі кинулися на роботу і досі щодня прибирають та рятують будівлю. Головна задача – зашити всі дірки, аби стіни не розмерзлися, і підрихтувати, що вціліло, як оці двері. Кабінети дослідницького корпусу майже не ушкоджені, кажуть у центрі, але лабораторію провідного інженера Юрія Копошилова залило повністю.
Відключений, тому що неможливо зараз включати, бо що
Тут постійно так лє, як зараз?
опасно, да, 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 там опасно, тому що тут вже влага.
У центрі метрології розказують, жоден еталон, який зберігався тут, не постраждав від початку повномасштабного вторгнення. І найперше, що зробили в інституті, встановили на потрощений фасад новий годинник.
Ми е, трішечки відновили, тобто менший, менший розмір, але не менш точніший, ніж був, встановили. І зараз можете користуватися самим точним часом в Харкові і в Україні.
Удар в новорічну ніч був тринадцятим обстрілом центру метрології. Тоді співробітниця інституту знайшла під уламками ось цього метелика. Виходили його солодкою водою, і тепер він символ незламності центру. А директор Володимир зробив своїми руками його фігурку і додав до відновленої літери назву.
Я це сприйняв як символ, тому що нас ніколи не зламати. Якщо така бабочка витримала, то ми, то люди витримають, і ми витримаємо, і Україна витримає.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.